Як сонечко, як веселка, Пасха бажання смачненька, Пасха перехід і зміна. Пасха свята Пасха і неплітна, Пасха радість і веселість, Пасха кріпить серце і з вином дарує щастя, Пасха вихід із неволі, свято торжество і любові.
Паски зичу на столі, воскресіння в душі, ще ковбаски у коморі, і щоб всі були здорові, щоб здорова вся сім'я. Ще бажаю вам яйця, і годоване теля, і смажене порося, щоб любили Україну, дайте дітям трошки хріну, всі рятуймо Україну, від війни спішим до миру. Всі, для усіх і всього світу, бо чудес у Бога без ліку. Ти пречистої красуня, нами, як дітьми, піклуйся, бо твій син воскрес із гробу, маймо з неба допомогу. Всі святкуймо, всі співаймо, славне чудо прославляймо, а за те, що він воскрес, полюбім його без меж.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє, Христос воскрес, Христос воскрес. Дзвенять пташки у полі, в лісі, і дзвін співає до небес, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес, Христос воскрес. В траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь. Розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес, Христос воскрес.
Співає жайворон з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! У небі дзвін гуде з села. Христос воскрес! Йому хвала! В проміннях сонячна блакить. Христос воскрес! Його хваліть! Дзюрчить струмок весняний дзвін. Христос воскрес! Господній син! Радіють діти у вінках. Христос воскрес на небесах! І вся земля, мов той вінок, з чудесних трав, дітей, квіток. І в серці радість через край. Воскресле поле, річка, гай, і лине пісня до небес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, із гробу став, у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка, і краса, віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса. Христос воскрес, радійте нині, діти, сповнилося найбільше із чудес, пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! Радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок, на вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, нум співати, Христос воскрес, Христос воскрес!
Тистисти щохвилини, не чую рук вже й ніг, затерпла всенька спина і болить же правий бік. Гей, хто тут, озовися, наліг, що все тріщить, ти чуєш, піднімися, не можу більш терпіть.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось тисне на чепень.
Це шинка, друже милий, обабіч розляглась, спить.
Бач, як знахабніла.
А вам до того зась. Тепер уже вільніший і біль вже не такий, і вигляд веселіший, та добрий не гіркий.
Що за таке мають, мені не дивина, проте всі поважають, як тільки прийде весна. Сьогодні свято Пасха, я незамінний тут, а який смачне з м'ясом. Хвалько та шалапут, смачніше всіх на світі і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки, гей, гоп, са-са-са-са-са. Червоні в мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж потрібна людям, їм ситності даю. Мене і в страві люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасхи не може обійтись.
Скажи мені, будь ласка, чи гірше я, ніж ти? До мене дай сметани, хоч пальці оближи. І вареники із мене, чи ж не смачні, скажи.
Та що там говорити, важливіше тут я. Без мене вас святити до церкви не підуть. Я голова над вами, мій рід з давнини, шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Пасху Великднем звуть люди на землі, тоді і день великий, як Пасха на столі. До того ж я багата родзинками медком, їдять мене свято із м'ясом з молоком.
Краса, краса, любов всі ту роблять. Давно я знаю вас, однак мене всі люблять без всяких там прикрас.
Знати ми повинні ціну собі другим, любов як цю святиню нести до серця всім. Свята ці дні єднання з родиною родин. Це наше спільне знам'я, бо ми народ один. Українці досить сварок, єднаємо співправо. Так нашому народу Франко давно казав: будуймо ж дім із згоди, послушний час настав. Розмову припинімо, вже йдуть господарі. Христос воскрес, скажімо у мирі і добрі.
Воістину воскрес!
Капітан іде, том доріжком, пан капітан іде, за собою много війська веде, за собою много війська веде, черемшином позатикуване, черемшином позатикуване, а позаду отець мати іде, а позаду отець мати іде, свому сину Жалування несе свому сину, жалування несе. Каміння, ой, ой, з-під білого каміння. Ой, копала цілий день, викопала ноє день, ой, ой, викопала ноє день. Переставила до жару, кипить корінь помалу, ой, ой, не скріпів, а вже милий прилетів, ой, ой, а вже милий прилетів. Ой, чого ж ти прилетів, як ти мене не схотів, ой, ой, як ти мене не схотів. А жучиха по долині, грай, жучку, грай, не Боже, хай ті пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, хай ті пан Біг допоможе. А й много жучей мали, мали, грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе. А ми нашого жученька, золотая рученька, грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе. Жучкові жупан ясний, а сам жучок дуже красний. Грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе. На жучкові черевички, а сам жучок невеличкий. Грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе. А хто хоче жучка грати, мусить йому паски дати. Грай, жучку, грай, не Боже, най ті пан Біг допоможе.